Я вірю, що Бог нас вчить через різні обставини. І особливо, коли ці обставини, вони не дуже приємні нам. Що Бог хоче, що Бог бажає для нас? Щоб ми уподобились до Нього, щоб ми мали Його любов. А що таке Його любов? А любов Божа, вона довго терпить, вона милосердствує, вона не заздрить, заздрості нема в любві Божій, вона не поривається до гніву, вона все перетерпить, все зносить, вона завжди надіється, вона завжди вірить, вона ніколи не перестане і не перестає. Любов, вона понад усе, понад віру і понад надію. Залишається цих три: віра, надія, любов, пише апостол Павло, но любов із них більша. Тому Бог хоче привити в наші серця Божу любов. Тут, де я знаходжусь, на цій квартирі, є два кота. Ніякої пользи вони не приносять, не тільки неудобства приносять. Їх треба годувати, купляти їм корм, за них треба прибирати. Ніякої пользи не несуть. Я думаю, то нащо ці коти, поздихали би вони. Но мені прийшла тут же думка. Вони теж творива Божі, по-перше, а по-друге, Бог нас щось вчить через ці обставини, навіть через цих котів. Він вчить нас терпіти, мати милість, бути добрим. Це якості Бога живого, якості Божої любові. І якщо ми прислухаємося до Бога, який вчить нас і через творива своє смиренню, <clears throat> Він вчить нас поважати ближнього чи дальнього. Він вчить нас ходити у вірі Божій. То його віра Божа така. То не православна, не католицька, не ще якась. Ось така віра Божа. Вона довго терпить, вона має розсудок, вона милість має, вона має повну Божу віру, довіряє Богу, вона надіється, вона радіє.
Тим, що є Бог, і ми Його творимо, і ми життя маємо вічне життя через Ісуса Христа. Тому, якщо в твоєму життю є обставини, які тобі не подобаються, знай, що Бог хоче провести тебе через ці обставини, і коли ти пройдеш достойно, то Він чомусь тебе навчить, прив'є тобі, приліпиться в твоє серце, в твій розум, в твою душу щось божественне, щось святе, щось добре, яке тебе ніколи не залишить, яке тебе проведе. Написано, що ми переходимо від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Тому, якщо в твоєму життю є обставини важкі, знай, що Бог тебе веде в цих обставинах. Подібно як Йосип. Він був в тюрмі років 10. Но написано, що Бог був з ним. Бог його чомусь вчив. Він вчив його смиренню і довіряти Богу. І Бог його вивів і поставив другим після фараона. Тому не відчаюйся ніколи, <clears throat> уповай на Господа, довіряй Господу, і Він тебе проведе, і Він тебе виведе, і ти прославиш Його. Будь благословенний. Пам'ятай, Ісус Христос є посередник між людиною і Богом. Тільки через Ісуса Христа ти маєш спасіння, зцілення і життя вічне. Призови Ісуса і живи. Во ім'я Ісуса Христа будь благословенний.